Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на Сейдж. Насамперед, Сейдж вартова, або щось на кшталт вартового. У бета-версії у неї були одні з найбільш дратівливих здібностей, які я коли-небудь бачив у шутері. Її сповільнення було жахливим, а стіна була майже незламною, і вона дійсно демонструвала суть вартового. На релізі її трохи змінили, однак оскільки вона все ще хілить, Сейдж перейшла до більш гібридної ролі. Вона не зовсім вартовий, але й не щось зовсім інше. Вона просто Сейдж. Але це не означає, що вона погана. Вона просто необхідна на таких картах, як Icebox, і немає жодної карти, де б здібності Сейдж були марними, тож давайте їх розберемо. Почнемо з її фірмової кулі зцілення. Ви натискаєте її, щоб екіпірувати кулю, за допомогою якої ви зможете похилити себе на тридцять хп або тімейта на сто. Зцілення напарника відбувається швидше, це займає п'ять секунд, тоді як зцілення самого себе займає вдвічі більше часу – десять секунд. Оскільки це сигнатурна здібність, ви отримаєте її безкоштовно на початку кожного раунду, а після використання вона повертається до вас через сорок п'ять секунд, що, звісно, недостатньо для того, щоб використати її двічі за раунд, але достатньо для того, щоб ваш напарник турбував вас кожні п'ять секунд, якщо вона перебуває в стані перезарядки. Хіл Сейджі – це дуже корисна здібність. Подібно до зцілення Рейни, вона дозволяє вам або, що більш ймовірно вашим товаришам по команді, уникнути отримати понад сто п'ятдесят пошкоджень протягом раунду. І навіть коли вона зцілює, вона все одно робить так, що будь-яка ціль з одним хп може повернутися до нормальних ста хп, якщо дати їй достатньо часу. Часто ви використовуєте Є по тому, хто має найменшу кількість ХП, але якщо багато членів вашої команди мають відносно низький рівень здоров'я, здебільшого це порядок черговості, хто не ближчий до вас географічно. Похилити того, хто стоїть за кутом, не так складно, як подолати половину мапи, до того ж, якщо тімейт стоїть поруч. Це залежить від того, хто першим попросив Є, а може й більше. Декілька товаришів по команді з низьким рівнем здоров'я ставить вас у незручне становище, бо хтось обов'язково залишиться незадоволеним. А далі про найсильнішу здатність Сейдж – бар'єрну кулю, або, як більшість людей називає її, стіна. Триває вона сорок секунд, має десять метрів у довжину і два метри у висоту. Вона складається з чотирьох частин по вісімсот хп кожна або близько двадцяти куль з вендала. Я назвав її найсильнішою здатністю Сейдж, тому що вона дозволяє їй значно ускладнити прицільний вогонь або навпаки повністю заблокувати ділянку мапи на час дії. Подумайте, наприклад, про Хевен. Відгородження стіною на початку раунду є досить стандартною практикою, оскільки дозволяє вільно обертатися і допомагати команді на інших плентах. Звичайно, деякі агенти можуть телепортуватися, прилітати або перестрибувати через стіну, але оскільки вона стоїть, важко дізнатися про те, що відбувається по іншу сторону, тому перехід через неї стає надзвичайно ризикованим, і це зазвичай є досить сильним стримуючим фактором.
По суті, ви ставите стіну і перестаєте турбуватися про місцевість на сорок секунд. Але є один нюанс: після її встановлення потрібно три з половиною секунди на укріплення, тому стіна матиме половину Х П на короткий час. Грати від цього доволі важко, але це означає, що бажано ставити стіну досить рано, щоб її не збили миттєво. Три додаткові секунди утворення вашої стіни, ймовірно, не варті ризику того, що вона буде повністю зруйнована за менший проміжок часу. Тому або використовуйте її за кілька секунд до того, як вороги увійдуть в контакт, щоб вона встигла укріпитися, або збережіть її на більш пізній час на маршруті, наприклад, для розсередження або блокування іншої області. Ще один варіант використання стіни, який, мабуть, є найцікавішим, це використання її в стилі стіни Гріма. Стіни, яка не відгороджує ворогів від певної зони, а лише дозволяє вам вбити одного-двох, що може бути однаково цінним. Стіни Гріма походять від ютубера на ім'я Грім, який, мабуть, є найбільш креативною людиною у розміщенні стін. Він рано зрозумів, що використання стін для того, щоб зайняти непередбачувану позицію, може дати вам кути і позиції, в яких вороги вас не очікують побачити. Один з моїх улюблених прийомів – це використання стіни на перл на місці вибуху бомби. Так я можу застати зненацька всіх, хто масово проштовхується на місце вибуху. Звичайно, є безліч кутів, де ви можете використовувати стіну, щоб потрапити в дивні місця. Вороги не очікують від вас природної непередбачуваності, як і від будь-чого, що має на меті застати зненацька ворогів. Не використовуйте її занадто часто, хоча навіть два рази на півтора раунду може бути забагато. Але якщо ви будете використовувати стіну у звичайному режимі більшість раундів, а потім використовувати стіни Гріма час від часу, ви можете отримати більше користі від здатності, яка і без того дуже сильна. Звичайно, такий рівень сили надається безкоштовно. Її стіна – одна з найдорожчих здібностей у грі, але оскільки вона настільки сильна, ви зобов'язані перед командою купувати її щоразу, коли маєте можливість. чотириста кредитів – це забагато для пістолетного раунду. Але оскільки пістолети завдають менше шкоди вашій стіні, вона також більш потужна перед ними. І коли ви обираєте між шістсот кредитами за легкі щити або чотириста за стіну, краще обрати здібність, ніж додаткові двадцять п'ять хп. Нарешті її третя і остання здатність – сповільнююча куля. Коштує двісті кредитів за штуку, що дозволяє вам купувати до двох за раунд. Ці маленькі кулі можуть бути як абсолютно марними, так і самостійно вигравати гру. Це залежить від того, як ви їх використовуєте. Один з найкращих способів – це протистояння багатьом ультам. Якщо ворог використовує проривні ульти, такі як орбітальний удар Бримстоуна або тьму Фейт, ви можете затримати їхній удар після застосування здібностей, кинувши їм під ноги сповільнення. Ці типи ультів мають відносно короткий час дії, тому уповільнення на п'ятдесят відсотків, яке триває сім секунд, може серйозно зашкодити їм. Вороги можуть не встигнути вийти вчасно, а іноді це може перейти у повну контратаку. Уповільнення Сейдж також особливо ефективне в парі з здібностями, які самі по собі можуть бути слабшими.
Якщо хтось стоїть у кутку, уповільнення не дуже допомагає, але якщо через секунду в нього кидають гранату, втеча стає майже неможливою. Навіть отрута Вайпер, яка зазвичай завдає не дуже фатальну шкоду, стає набагато смертоноснішою, якщо ви перебуваєте в ній вдвічі довше. Ще один чудовий спосіб використовувати сповільнення – це поставити в невигідне становище гравців, які дійсно хочуть або, можливо, навіть змушені нападати на вас. Якщо ви перебуваєте в перестрілці два в один з напарником по команді і ваші позиції відомі, ви можете сповільнити ворога, а ваш напарник по команді може почати деф'юзити спайк, і ви майже гарантовано виграєте бій. Загалом ця здібність корисна як при атаці, так і при обороні. Це все про основні здібності Сейдж. А щодо її ульти? У неї один з найсильніших ультів у грі, принаймні в теорії. Після того, як вам вдасться зібрати вісім куль енергії, ви зможете відродити союзника до ста хп. Незважаючи на те, що ульта сильна на папері, вона є палицею з двома кінцями. Так, здібність може перетворити важку один в два на легку два в два, або може допомогти вам оживити товариша по команді і відновити рівновагу після його ранньої смерті. Але завжди будуть моменти, коли вам здаватиметься, ніби ваша ультимативна здібність не потрібна, або її не на кого застосовувати. Коли у вас є ульта, ви хочете грати дещо пасивно, щоб використати її. Але це може змусити вас не вступати в бій самостійно, або не брати під контроль області, які ви зазвичай легко б захопили. І якщо ніхто з ваших товаришів по команді не помре в такому становищі, коли ви можете оживити їх, то це принесе більше шкоди, ніж користі, ніж ви будете грати від смерті ваших тімейтів. Перебування в тилу ворога може дуже розчаровувати, і тоді виникає питання, чи варто мені взагалі використовувати свій ревайв. Якщо ви граєте раунд один на п'ять, то очевидно, що не варто, і виграти такий матч майже неможливо. Але судити про те, чи можна виграти ситуацію за допомогою відродження чи ні, це сіра зона, яка може звестися до вашого особистого судження про ситуацію. Іноді реанімація може здаватися дуже гарним рішенням. Хтось помер на ранній стадії гри, на головному пленті, але якщо ворог знаходиться поруч, то це не дуже хороший вчинок. Аналогічно, використання відродження після закінчення раунду може здатися безглуздим, але якщо це третій або четвертий раунд і ви щойно виграли матч один в три, це може бути дійсно гарною ідеєю. Цей тип відродження називається економічним відродженням. І від нього може залежати, чи буде у вас дві зброї або ще броня і всі здібності. Існує багато факторів, які впливають на доцільність використання воскресіння, але поки ви враховуєте стан раунду, кінцеву економіку противника, свою власну економіку та інші впливи вашої ульти на гру, ви будете застосовувати її правильно. Тепер перейдемо до стилів гри. І, чесно кажучи, немає якогось певного стилю, якого ви повинні дотримуватись. Сейдж не дуже добре ховається, оскільки жодна з її здібностей не допомагає їй у цьому, а її E і X можна використовувати тільки на напарників. Але крім цього, у вас є багато свободи у виборі того, що ви хочете робити.
Щоправда, на картах, де вона дуже сильна, таких як Icebox і Pearl, вам доведеться виконувати дуже специфічні завдання, наприклад, обмежувати шлях на плент. Від вас очікують, що ви будете виконувати ці завдання, інакше ваша команда ймовірно програє. Але в обороні і на картах, де вона нормально себе показує, але не обов'язково, є багато різних речей, які ви можете робити і від яких ви зможете отримати користь. Ви можете використовувати стіну, щоб отримувати плент або охороняти важливі зони. Ви навіть можете використовувати стіну та сповільнення, щоб робити кіли. Можна грати Сейдж дещо агресивно, розмінюючись з дуелянтами, але якщо у команді немає належного вартового, можна грати пасивно, утримуючи фланг. Сподіваюся, що гайд був корисним. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізналися ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.